Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні розповім вам про аборти і взагалі, як дитинка прикріпляється до батьків. От. Діти — це така штука цікава, що і смієшся, і плачеш, а інколи й одночасно це все відбувається. От, такі веселощі — це продовження роду. <clears throat> Жінкам обов'язково кармічно народити дитину, тому що для того вони обирають е, тіло жінки, щоб дати нового творця. Чоловікам не обов'язково. От. Чоловіки полюють, аби запліднити чим побільше. От, бажано королев. А жінки е, полюють того, від кого вони хочуть дітей, і потім тримають все життя. От. Творець так створив, щоб займалися цим ділом злюб. От. І в цих відносинах, коли виникає е, кохання, а кохання — це таке тимчасове явище, коли гормони палають і просто е, є бажання запліднити когось. От, тому що все інше — це <laughs> любов або партнерські відносини, коли кохання згасає, воно як вогонь. Якщо дров не кидати, воно швидко згасає. От, то народжуються дітки в цих веселих тілесних пригодах. І це нормально. Діти — це така штука. Принаймні посміхатися станете більшість. А інколи у вас будуть очі сіпатися <laughs> від нервового зриву. Але це таке. <clears throat> Так от. Як діти приходять в цей світ? Ви повинні розуміти, що, що собачка, що тваринка, що рослинка, що людинка. Всі це є істоти, на енергетичному рівні це істоти, духи. Ну, це не зовсім духи, але назвемо їх там, люди знають, там духи, це все ще невидиме, але має свідомість. А просто куди воно влазить, цей матеріальний світ, е, світі, як нашаровується матерія, наприклад, якщо в тілі людини, то це буде людина. От. Відповідно, якщо там буде собачка, то буде собачка. Якщо там якась інша е, рослинка чи дерево, то буде дерево-рослинка. Відповідно, коли ми втрачаємо тілесну оболонку, ми перероджуємося постійно. Якщо ми перестаємо рости, розвиватися, тобто творити, нас знищують.
І для того, щоб розвиватися, нам дають можливість вибирати по результатам нашого попереднього життя на наступне якесь втілення. От, якщо ми там заслужили бути, умовно, дракончиком, то ми можемо бути. Якщо ми не заслужили, то ми будемо всього лиш нашу людину. Якщо ми понизили свій статус, от, е, творячи чи не творячи, чи будучи якимось рабом якогось егрегора, безтолкового, нічого не створивши нового, то нас можуть і взагалі якусь скотинку, худобинку перетворити. От. Але якщо ми заслужили на якийсь ріст, нам дають, наприклад, вибір. Ну, ми будемо говорити про дітей, про аборти, тому е, дають вибір, наприклад, ти можеш бути людиною, втілитись, але умовно в тебе є обмеження. От. І е, по цих обмеженнях ми підбираємо собі сім'ї. Е, по суті, ми обираємо матір, тому з, з матерями більший зв'язок. Тобто це, ця точка, коли портал, тобто лоно жінки – це портал, через який потрапляє істота в... Це може дійсно бути істота, навіть штучно створена, в матеріальний світ. Тобто лоно жінки – це портал. А точка в цьому для переходу – це яйцеклітина, яка запліднюється чоловічим спермієм. І там закріпляється, <clears throat> це, точніше, там вже проявляється а, в матеріальному світі дитина, тобто людина, яка буде далі щось творити, пробуджуватись і відпрацьовувати, якісь, здобувати досвід або відпрацьовувати минулі вчинки. Так от, <clears throat> синхронізація йде з матір'ю ще на енергетичному рівні задовго до народження. Тобто вже дитинка крутиться, передивляється, а інколи може транзитом проходитись і раптово вскочити, чи навіть когось посунути і влізти в лоно. Ну, тому що рід – це така, ну, хто сильно прив'язується до роду, це як до будь-якого егрегора толку не буде. Ну, тому що всі ми, <laughs> умовно, роду людського і маємо сюди квиток, тут втілились. Відповідно, десь за два тижні, умовно, інколи ближче, інколи це може бути миттєво, коли істота, ну, умовно, душа, тому що, ну, душа це не зовсім, знову ж таки, так. Будемо такими загальними поняттями розмовляти, що істота в формі душі може кудись влізти в матку. Так, наперед вибирає душа, ну, істота, точніше буде сказати, тому що це не обов'язково людина, чи головне, щоб свідомість була. Вибирає матір до народження. Іде синхронізація. І, наприклад, всі відуючі, чи ті хоч трошки практикують, наприклад, там, з мінімальним яснобаченням, наприклад, ті, хто які не хрещені, тобто не заблоковані, чи ще не в якихось релігіях, вільні люди, вони відчувають, жінки, коли вже біля них душа крутиться, вже вона крутиться, вже йде притирка, вже йде частотна синхронізація, зливання в одне ціле. І, по суті, душа з матір'ю зливається ще до народження.
Через запліднення, момент запліднення це просто вже починається умовно перетікати. Якщо уявити як пісочний годинник чи як руну Дагас, коли з енергетичного світу, ну як давайте пісочний годинник, коли пісок є в енергетичному світі, він починає пересипатися поступово в матеріальний. І оця точка – це момент запліднення гаплоїдних клітин, тобто спермія яйцеклітини, утворюється диплоїдний зародок, тобто зигота. Оце є точка, через яку цей пісок умовно перетікає. Тобто ви повинні зрозуміти, що ще до народження фіксації в матеріальному тілі навіть іде синхронізація з матір'ю. Відьми це відчувають, що дитинка вже крутиться поруч. Вони це відчувають, вони знають, що буде народження, що вже душа виділення, наприклад, ось як відуючи, наприклад, як я, я знав, що в роду, наприклад, наступний там, ну, буде дитина, навіть відчував, що буде якоїсь статі. Я, наприклад, казав всім, там, що давайте, <laughs> хто там хотів пацана, буде пацан наступний. Робіть, тобто забирайте душу, вона вже стоїть в черзі. От, хто хоче, хотів хлопчика, давайте. Наступний буде хлопчик. От, наприклад. Тобто навіть чоловіки відуючі, вони відчувають, що яка душа втілиться, воно вже, воно вже визначено, розумієте? Можна в цей момент, тобто дається на вибір в роду, буде хлопчик, наприклад. І такі моменти є. Але все ж таки душа сама обирає тих батьків чи ту матір, перш за все, через яку буде відпрацьовувати певні ситуації, проходити в роду. Відповідно, коли вже там створюється зародок, це вже просто як наслідок того, що вже душа закріплена і якби вирішено, що буде втілюватись тут, і просто прийде там образно дев'ять місяців, коли вже просто перетече повністю пісок з енергетичного світу в матеріальний, через лоно жінки, через портал між світами. От. Тому Петро одна, наприклад, з рун, знову ж таки, яка означає лоно жіноче, і жіноча руна, це одне з цих. Ну і портал означає, тому що це лоно, це є портал між світами. Відповідно, якщо синхронізація йде до народження ще, то вбивство дитини, аборт, навіть якщо там бабахнути якихось трав, наприклад, ну я знаю, як то робити, але казати не буду. От. То оця кармічна дитина, по суті, кожна дитина є кармічною, і кожен раз, коли ви розставляєте ноги, чи сунете свого дурня комусь між ноги, то може бути будь-якого разу відпрацюватися карма і народитися дитина. Будь-якого разу. Ви повинні до цього бути готовими. Неважливо, чи в одинадцять, чи двадцять п'ять, чи в сорок, чи в п'ятдесят років. Кожен раз це можливо народження дитини. Ви повинні розуміти, з ким ви це зачинаєте, чи хтось буде цим інструментом, яким даватиме вам ресурс, тобто чоловік дає ресурс жінці, буде забезпечувати, і це все прораховувати. Тому що якщо якась душа під цю ситуацію вже притерлося і вже воно вирішено, тому що інколи навіть стільки би контрацепцію якої б не робили б, щоб ви там спіралі не ставили, переривалися чи ще щось, якщо вже інколи чітко вирішено, не тільки там, не, не просто родом, а спостерігачами чи ще кимось, чи якась відаюча душа сильна, то нічого у вас ніяка контрацепція не врятує. Все одно відбудеться запліднення. От. І коли це все вирішено, що на енергетичному рівні, то коли ви робите аборт, тобто навіть там вбиваєте просто зародок на перших тижнях або на пізніших, то ви відрікаєтесь умовно від того, що ви даєте життя. І найгірше, тобто жінка взагалі, наприклад, той, хто там вбивав, ще не молоді душі не пізнавав народження, чи був твариною пізнавав, але потрібно творця нарядити, народити, або був там вбивцею, ну, воїном, наприклад, який дуже багато вбивав, він обов'язково має жінкою народитися. І народити дитину, і відчути, що це таке. Оце коли смієшся і плачеш, і око сіпається від того недоспаних ночей. От, і пригоди, які діти влаштовують. То коли, по суті, вбивство дитини, це є вбивство. І найгірше, що може бути з вбивства, коли матір вбиває свою дитину. Ось і все. Тому, якщо вам розказують казочки, там, що до чотирьох місяців можна робити аборт, то це, це виключно популізм. Це популізм на такі важливі питання, тому що зараз штрихають і запихають в себе, хто хоче, де хоче, як хоче, а потім шукають того, хто скаже, що та, аборти це нормально. Це ненормально. Ви обриваєте життя, обриваєте ви, оберуть і вам. Наступне втілення буде гірше. Не можна цього робити. Не можна. От. І якщо, наприклад, складаються якісь моменти, коли там зґвалтування можливо бути, ну, це має до цього бути передумова. Наприклад, я знаю одну відьму, яка дуже жахливо повелася з хлопчиком, який в неї закохався. Відповідно, її через декілька років зґвалтував там один СБУшник. От. Ну, тому що там люди йдуть туди, щоб бути безкарними, там, наприклад, і попи так само. І вона це усвідомила, коли вона вже там розкрилася здібності, вона каже, я знаю, за що це було. А другий варіант є передумови, коли людина дурна. Тобто, там, наприклад, коли окуповують території, там як Бучі, Ірпені, Вовчанську, там, Покровську, а ждуни залишаються і чекають руського міра. Вони самі, тобто це вже їх воля, їх вибір в теперішньому втіленні. І знову ж таки є вчинка, вчинок і наслідок. Коли приходять кацапи там і в хвіст і в гриву в двадцятьох ротою, там, наприклад, навіть, а потім голову відрізають під час оргазму, о, то, то це якби її вибір, знову ж таки. Тому за це все потрібно думати, і це якби наслідки ваших дій. Тобто все, що не відбувається, є наслідок ваших дій. І коли до вас приходить душа, то це, по суті, щастя, ну, це добре, що вас вибрали. Ви ще до чогось згодні, здатні, і це потрібно приймати. І вас вибирають ще до зачаття. І коли ви вбиваєте, закриваєте, розбиваєте цей пісочний годинник, то кармічно будете за це відповідати.
Завжди. Тому думайте, як робити, і про овуляцію, наприклад, контрацепції базові, природні, наприклад, має кожен знати. Чоловік має знати, як зробити сухий оргазм і не еякулят не випускати. Це як мінімум, це база, яку всі мають знати. Аборти робити не можна, це вбивство. Саме страшне, коли вбив, матір вбиває свою дитину. Ну, страшнішого навряд чи щось придумати. Та, яка прийшла давати життя, відрікається від цього. Це жах просто. Але потрібно все робити з розумом і дітей тих самих впускати, робити ці передумови для душ стільки, скільки ви можете дати. Якщо ви не знаєте, скільки ви можете дати, то все одно до вас дати мають на увазі освіту і життя і доросле забезпечення. То все одно до вас прийде стільки душ, <laughs> стільки ви зможете їм дати раду. Бережіть себе, плодіть українців, не слухайте нікого, не будьте в релігіях і не слухайте там навіть відуючих є, таких недумкуватих, які кажуть, що там аборти до чотирьох, там до шести місяців, до дев'яти <laughs> місяців, це нормально. Різні є до двох тижнів. Ні. Є алгоритм, який ще душа обрала вас до народження, того не вбивайте, бо потім ці душі часто зависають, їх потрібно поминами робити, відпрацьовувати. Часто це не один помин, а поминів там днів дев'яносто потрібно працювати. Не, не шукайте собі проблем на голому місці. Народжуйте дітей з двадцяти п'яти років, і спокійно будуть розумні, здорові діти, і все буде у вас чарівно. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.